Оксана Кравчук є прикладом для багатьох чоловіків. У свої двадцять шість дівчина зробила зважений крок і виявила бажання піти на військову службу за контрактом.
Це моє свідоме бажання. Я думаю, що я набагато сильніша характером, ніж решта наших чоловіків, які ховаються. Для цього є прикладом дуже багато чоловіків. Тому, да, я наважилась на це. Я ні разу не шкодую.
Оксана займалася творчою професією, була редактором-коректором. Проте вже від початку повномасштабного вторгнення почала задумуватися про військову службу.
Я просто розумію, що я, не маючи ні медичної освіти, ні військової освіти, я не могла просто потрапити сюди. А потім я так подумала, подумала, вирішила, прийшла, запиталась, попитала, чи можна, чи є можливість для цього. Мені, в принципі, сказали, можеш спробувати. Я спробувала, вийшло. Поки ще збираю документи на медкомісію, на психологів, на оце все.
Ну, вам подобається там?
Так, з моїм характером так.
У Прилуцькому військкоматі кажуть, таких сміливих жінок, як Оксана, сьогодні не так багато, як того б хотілося.
Наприклад, е, чоловікам, які, може, там бояться по яким причинам, там, то дівчата у нас ось є, і кожен місяць є дівчата, які хочуть служити за контрактом. Кожен місяць у нас є. Ми план, е, є у нас е, план, який ми повинні виконати. Ми виконуємо його. Ми запрошуємо людей віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років, це військова служба за контрактом. Умови проходження військ-, військової служби – це в зброй-, е, бойових частинах, а також в тилових частинах. Контракт трьохрічний, ну, е, молоді хлопці від вісімнадцяти до сорока п'яти, також само і жінки, е, ну, дівчата.
Анатолій Дідусенко розповідає про переваги військової служби за контрактом.
Перше за все, це, е, на три роки, що людина буде забезпечена зар-, зарплатою, медичне забезпечення, речове, харчове, о, і пільги. На, якщо людина буде участвувати в бойових діях, то це буде, пільги будуть надаватися для, ну, е, комунальні послуги, е, медичні послуги.
Військова служба в Україні вважається чоловічою професією. Однак є чимало представниць прекрасної статі, які руйнують цей стереотип.